Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Снігурі». Слухаємо уважно та повторюємо за мною. Подивіться у дворі. В чорних шапках снігурі. Ще червоні фартушки. Одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Давайте ще раз повторимо. Подивіться у дворі. В чорних шапках снігурі. Ще червоні фартушки. Одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!